Сказав Господь: не журіться, кажучи, що будемо їсти, що пити і в що одягнемося. Про все те побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше Царства Божого та Його справедливості, і все те вам додасться. Не журіться, отже, завтрашнім днем. Завтрашній день журитиметься сам за себе. Доволі дневі його лиха. Чи ж є між вами хто такий, що коли син попросить у нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить риби, дасть йому гадюку? Тож коли ви злі бувши вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більше Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять. Євангеліє від Матея.
Христос в сьогоднішній день хоче сповнити нас великою своєю благодаттю, щоб ми навчилися жити святою безтурботністю. Тобто хоче, щоб ми не турбувалися надмірно, не переживали, не виношували у собі ці переживання, які часом є болючі і не приносять жодного плоду. Хоче, щоб ми віддалися в Його святі руки і провадили своє життя спокійно, просячи в Нього ласки, а Він вислухає нас, тому що Господь є дуже добрий, Бог нас любить і цінить. Ісус в сьогоднішньому Євангелії наводить приклад, каже, як ви, злі бувши, умієте дітям вашим добро робити, то оскільки більше Отець Небесний дасть дари тим, хто його просить. Бог наш є дуже добрий, Бог наш є люблячий, хоч Він є справедливий, але одночасно Він прагне нашого щастя. Довіряймо Йому, живімо як діти щасливі, так само і ми будьмо щасливі із того, що ми є дітьми Божими, що Господь нас ніколи не залишить, що Господь нас покріпить, додасть нам сили і навіть в найважчих ситуаціях. Довіряймося Йому, доволі дневі Його лиха. Не переносьмо наші турботи з дня на день, але віддаймо все в руки Божі, стараймося працювати для Господа і для наших ближніх. У такий спосіб і інші біля нас будуть щасливі, якщо ми будемо внутрішньо щасливі у єдності з Христом.